Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Невідоме число, позначено змінною х, відноситься до однієї шостої, як три восьмих до нуль цілих п'яти десятих. Завдання друге. нуль цілих тридцять п'ять сотих відноситься до невідомого числа, позначеного змінною х, як нуль цілих сорок дві сотих до шести. І завдання третє. сім цілих три четвертих відноситься до однієї третьої, як невідоме число, позначене змінною х, до однієї цілої п'ять тридцять перших. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. нуль цілих п'ять десятих помножимо на х, це наші крайні члени пропорції, і середній одна шоста на три восьмих. Подамо нуль цілих п'ять десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде п'ять десятих. Перемножимо чисельники і знаменники. п'ять і десять скорочуємо на два, на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, десять ділимо на п'ять буде два. Маємо одна друга х дорівнює. Скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, шість ділимо на три буде два. Маємо в чисельнику один, в знаменнику шістнадцять, одна шістнадцята. А тепер знайдемо другий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник. одну шістнадцяту поділимо на одну другу. Помножимо одну шістнадцяту на дріб, обернений до дільника, на дві перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. два і шістнадцять скорочуємо на два. два ділимо на два буде один, шістнадцять ділимо на два буде вісім. Маємо в чисельнику один, в знаменнику вісім. Отримали одну восьму. Записуємо відповідь. одна восьма. Завдання друге. Використаємо знову ж основну властивість пропорцій. Добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх членів пропорції. Х – це середній член пропорції, тому сформулюємо навпаки. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Маємо нуль цілих сорок дві сотих х дорівнює добутку нуль цілих тридцять п'ять сотих на шість.
Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток поділимо на відомий множник. Добуток ділимо на нуль цілих сорок дві сотих. В числі нуль цілих тридцять п'ять сотих і нуль цілих сорок дві сотих у нас дві цифри після кома. Помножимо нуль цілих тридцять п'ять сотих, число, яке знаходиться в чисельнику дробу, і нуль цілих сорок дві сотих, число, яке знаходиться у знаменнику, на сто. За основною властивістю дробу ми можемо чисельник і знаменник множити на будь-яке відмінне від нуля число одне й те саме. Тому маємо тридцять п'ять, шість переписали і сорок два. Тепер тридцять п'ять і сорок два скорочуємо на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять, сорок п'ять ділимо на сім буде шість. І тепер шість і шість скорочуємо на шість. шість ділимо на шість буде один, шість ділимо на шість буде один. Маємо в чисельнику п'ять помножити на один, це буде п'ять, в знаменнику один. Отримали п'ять цілих. Записуємо відповідь. Завдання третє. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. одна третя х дорівнює добутку крайніх сім цілих три четвертих на одну цілу п'ять тридцять перших. Подамо сім цілих три четвертих і одну цілу п'ять тридцять перших у вигляді неправильного дробу. сім множимо на чотири буде двадцять вісім, та даємо три, буде тридцять один. тридцять одна четверта. один множимо на тридцять один буде тридцять один, додаємо п'ять, буде тридцять шість тридцять перших. А тепер поділимо зразу на одну третю. Помножимо наш добуток на дріб, обернений до дільника, на три перших. І тепер перемножаємо чисельники і знаменники. У чисельнику буде добуток тридцять один на тридцять шість і на три. В знаменнику добуток чотири на тридцять один і на один. тридцять один і тридцять один скорочуємо на тридцять один, маємо по одиниці. тридцять шість і чотири скорочуємо на чотири, тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять, і чотири ділимо на чотири буде один. В чисельнику маємо три помножити на дев'ять, в знаменнику одиниця. три помножити на дев'ять – це буде двадцять сім. Отримали двадцять сім цілих, записуємо відповідь.
двадцять сім. Ми розв'язали рівняння номер п'ятсот дев'яносто два виконано.